Вітаємо вас на проєкті «Літературна мапа України». Приємного перегляду! Для початку ознайомимося з Західною Україною.
Іван Якович Франко. Не пора. Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служить. Довершилась України кривда стара, не пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласів лить свою кров і любити царя, що наш лют обдира. Для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор. Хай пропаде незгоди, проклята мара, під України єднаймось прапор. Пора ця велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю й щастя й честь рідної краю здобути тобі.
Переходимо до Північної України.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, із них почав і ними ж і завершив.
Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Далі Центральна Україна.
Лебеді материнства. Миють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не звертай до хати, не пущу тебе колиску, синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибрати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину, вибрати можна друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше буду мандрувати, очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибрати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Тепер переходимо до Поділля.
Леся Українка, вірш Ду. До тебе, Україна, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.
Далі Східна Україна.
Василь Семенович Стус. Пам'яті Алли Горської. Ярій, душе, ярій, а не ридай, у білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини, на чорних водах тінь її шукай. Де жменька нас, малесенька шопта, лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така ж крута, вона така ж терпка, як в наших жилах, у сивій завірюсі голосінь, ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились.
І остання Південна Україна.
Гладіатор. Арена – все моє життя, бо все життя моє арена, і на щиті моїм черленім карби жорстокого биття лютує сонмище нездар, бо ж він тримається ще й досі, бо сивий шолом, честь і досвід, а ще й таланту Божий дар, іду по трупах бідаків, пліток і заздрощів гурмани, зрікайтесь слова, графомани, мистецтво не для жербаків. В руці кинджально молодій тріумф вижалює аматор. Не в ньому суть, я гладіатор, а для трибун даю цей бій. Для тих трибун, що як впаду, мені пощади не просити, трибунне ревища добити мені святиться на роду.
Проект підготували творчий колектив учнів сьомого А класу Одеського ліцею номер шістдесят сім та вчителька української мови та літератури Москвічова Ірина Олександрівна. Дякуємо за перегляд!